Полеглих не забудемо, катів не пробачимо. З таким написом близько кількох сотень студентів львівських вишів розгорнули банери перед обласним управлінням міліції.
Ми вимагаємо від Рудяка, щоб він перейшов, визнав Народну Раду і перейшов під підпорядкування Народної Ради. А, а також дав наказ внутрішнім військам Беркутам, щоб вони ну, не, не, це, не міняли дислокацію, не їхали в Київ, е, і щоб там, ну, дали відбій цим всім наказам, які зараз є, щоб їх поміняти дислокацію, відправити на Київ.
Активісти вимагали, щоб керівництво міліції публічно висловило свою позицію та відмовилось виконувати злочинні накази.
Наша основна мета – це, ну, не знаю, заставити чи попросити міліцію нашу, якщо вона хоч трошки совісті має в своєму серці, не виконуватись, не підпорядковуватись чинній владі.
Хочемо, щоб наша рада звільнилася, щоб народ став і хочемо свободи людям, і щоб нас не били беркута і не робилося хаос в Україні.
До студентів ніхто не вийшов, окрім правоохоронців, які вартували на вході. Активісти не розчаровуються, а планують продовжувати акції спротиву.
Всіма можливими способами показувати свої позиції. Ми можемо тут фактично оттаборувати оцей простір, щоб вони мали тільки один вихід: або перейти на нашу сторону, або перейти, інакше ми їм працювати не дамо.
Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.